Євангелії від Луки, сьомий розділ з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірш. І всі люди, що слухали, і митники визнали Божу волю за слушну і ухрестилися Івановим хрещенням. А фарисеї і законники відкинули Божу волю про себе і не хрестилися від нього. І промовив Господь: до кого ж уподоблю людей цього роду, і до кого подібні вони? Подібні вони до людей, що на ринку сидять, до дітей, що на ринку сидять, один одного кличуть та кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же Син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників, і виправдалась мудрість всіма своїми ділами. Отака історія була за часів, коли Ісус Христос був на землі. І знаєте, в тих віршах ніби поділена вся земля, все людство на дві таких половинки. Одні люди вирішили, що це, що їм було говорено, воно є слушне, вони прийняли волю Божу і зробили певні вчинки. А інші люди, вони відкинули Божу волю про себе і не зробили того, що захотів Бог. І ми бачимо, правда, що так воно є в нас на землі. Одні люди слухаються, інші не слухаються. Попри те все, що маса людей кожного дня, може навіть декілька разів, кажуть: Господи, нехай буде воля Твоя. Але визнаючи ці слова, проговорюючи ці слова, багато людей, вони навіть не вкладають зміст, що це значить, коли я кажу, нехай буде воля Твоя. І коли ми читаємо далі, коли на все це сказав Ісус Христос, то тут, якби знаєте, показана основна причина, основне, ну, як люди, яким методом відкидають волю Божу. Що найчастіше використовується тоді, коли людина чує щось, що пов'язано з волею Божою, і як вона реагує на слова Божі. І далі ми читали, що Ми вам грали були, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не слухали ви. Зазвичай, коли ми чуємо щось, що стосується волі Божої, то ми або кажемо, так, Господи, я хочу це зробити, я це роблю, або ми шукаємо любої причини, щоб це не зробити. Любе оправдання, любе, люба причина, чи то я не маю часу, чи то я не можу, чи то в мене не вистачає якихось там потенціалу якогось для того, щоб зробити волю Божою, чи в мене немає якогось таланту. І зазвичай тут стоїть питання, або я хочу, або я не хочу, або я згідний, або я не згідний. І на кожне наше оправдання, коли ми оправдуємося, говорячи, що у нас є причина, чому ми відкидаємо волю Божу, тут стоїть одне таке, або ти хочеш, або ти не хочеш. Ну, іншого нема. Буває, звичайно, такі причини, такі, знаєте, які вагомі, які мають свою вагу. Але ті причини бачить Бог. І дуже часто ми, люди, розуміємо, що коли в нас є причина, то Бог нам ну, не дає розуміти, що треба зробити того чи іншого, тому що ми цього зробити фізично не можемо. Але коли ми можемо, а не хочемо, тоді це вже інше, дуже, дуже інша справа. Як ми можемо, люди, зрозуміти волю Божу? Коли ми читаємо Слово Боже, правда? В багатьох моментах ми, Бог виявляє свою волю тоді, коли ми читаємо або чуємо Слово Боже. І є така воля Божа, яка вона є загальна для всіх. Ну, для прикладу, для того, щоб примиритися з Богом, треба перед Ним покаятись. Ну, це загальна воля Божа, це для всіх однаково, правда? Якщо я хочу примиритися з Богом, мені потрібно до Нього прийти і сказати: Боже, я жив не так, я жив неправильно, вибач мене, пробач мене, я більше так жити не хочу. І такі інші події, скажімо, ми розуміємо, казав колись Іван Хреститель до Ісуса Христа: облиш, мені треба хреститися від тебе, а не тобі від мене. А Ісус йому сказав, нам потрібно виконати всю правду Божу, всю волю Божу. Ну, цього хоче Бог, ми це потрібно зробити, і це є загальне для всіх. І кожна заповідь Божа, кожне Слово Боже, яке ми читаємо, воно є явлення волі Божої. І ми з вами вибираємо або це виконати, або це відкласти на потім, знайти якесь оправдання, чого ми цього не робимо, чого ми цього не виконуємо.
Інший метод, як ми дізнаємося про волю Божу, це є пророче слово, коли Бог посилає людину, і Бог через людину говорить пророче слово, як нам поступити в тій чи іншій ситуації. І тут знову ж таки, що дуже часто буває, коли нам це підходить, то ми кажемо, так, так сказав Бог, я так зроблю. А коли нам це не підходить, то є люди, які кажуть, напевно, він ну, не був на своєму місці, я ще пошукаю, я ще поїду, я ще десь спитаю, може щось Бог скаже інше. Пам'ятаєте, як колись Валаам, він питав волі Божої, чи мені піти проклясти Ізраїля, чи ні. І він знав волю Божу, але він хотів цього зробити, і тому він ходив і ходив ще раз і ще раз до Бога. Боже, мені піти? Ні, не йди. Приходить якийсь період, Боже, мені піти? Ну та хочеш, та вже йди. Іди, роби по своїй волі, і ти побачиш, що з того всього буде. І буває, що Бог виявляє волю Божу, це в наше серце, через наші думки, через побудження в нашому серці Бог нас побуджує те чи інше зробити. І ми це розуміємо, ми це знаємо. І буває навіть, знаєте, шукаємо волі Божої, але ми вже знаємо, яка воля Божа, тому що Бог, Він говорить до нашого серця. Але теж стоїть питання, зробимо ми це, не зробимо, будемо згідні чи не згідні. І ми розуміємо, яка є воля Божа, правда? Це є добро, це є приємність, це є досконалість. Це те, що приносить нам користь і задоволення, це те, що приносить нам благословіння, і це те, що приносить славу і добро для Царства Божого. І, знаєте, ми, буває, дуже часто вагаємося. Вагаються люди, які стоять перед тим, щоб їм примиритися з Богом. Знаєте, є купа виправдань, коли ми кажемо: Господи, я зроблю те чи інше, тоді прийду до Тебе. Господи, я змінюся, Господи, я отам поправлю, тоді я прийду до Тебе. Але це подібне те, що говорить Ісус Христос. Що б тобі не казали, як би тобі гарно не співали, чи веселих пісень, чи жалібних, тобі все буде не те. Хто б тобі цього не говорив, що тобі треба покаятись, ти знайдеш виправдання, що ну, не зараз, потім. Але чим довше ми живемо без виконання волі Божої стосовно покаяння, тим більше диявол, він завдає нам болі, руйнувань і всякого-всякого того, що не робить тебе щасливим. Але навпаки, якщо ти виконаєш волю Божу, то в твоє життя прийде благословіння, в твоє життя прийде обновлення. Навколо тебе все зміниться, тому що Бог прийде в твоє життя. Знаєте, коли ми шукаємо якесь вирішення питання, і Бог говорить, зроби отак, а ми робимо по-іншому, то дуже часто буває, що ми знову ж таки потерпаємо. Я пам'ятаю випадок свого життя, коли я просив, Боже, я заблукав в лісі, було снігу по коліна, і я бачив, що я вже не встигаю на потяг. Я став і молюся, Боже, дай мені зрозуміти, куди мені йти. Я заблукав. І мені приходить така думка, йди направо. Але знаєте, я так подивився в ту сторону, думаю, то я весь час йшов з того боку. Неправильно, мені треба йти наліво. І пам'ятаю, що я пішов. Ішов хвилин п'ять, а потім думаю, для чого ти молився? Ну, як, як оце зрозуміти? Ти просиш, ти молишся, тобі приходить відповідь від Бога, а ти все рівно робиш так, як хочеш ти. І слава Богу, що тоді Бог послав мені таку думку, я вернувся до того місця, де були сліди, де я молився, пішов в праву сторону, і за пару хвилин я вийшов до желізної дороги. Отак буває в житті нашому, ми питаємо волі Божої, ми хочемо щось, мати якусь відповідь, Боже, як мені поступити в тому чи іншому. А коли приходить відповідь, ми собі думаємо, ну, це якось нелогічно, це якось неправильно. Уявляєте Гедеона, який отримав відповідь, як йому воювати, якби він собі так подумав, ну, це якось нелогічно. Ну, хто йде воювати з глечиками, з музичним інструментом, з смолоскипами, хто так воює? Але він виконав те, що сказав Бог, і тому він отримав перемогу. Якщо ми з вами, питаючи волі Божої, будемо робити так, як хоче Бог, ми будемо мати благословіння, ми будемо мати перемогу. Буває, що Бог говорить до нашого сумління, але ми також не виконуємо того, що каже Бог. Що ми від того набуваємо? Знаєте, взагалі, якщо так сказати, буває, Бог дає якесь побудження зробити добрий вчинок. Не знаю, чи у вас так буває, але я зауважую, в мене так буває. І коли ти відразу не почнеш його робити, не зробиш те, що каже Бог, то проходить декілька хвилин, може години, може день, і тобі приходить інша думка. А на що це робити? А чому я маю це зробити? І завжди знаходиться причина, чого цього робити не треба. І собі думаєш, як є важливо почути волю Божу. Колись я мав такий випадок, коли зустрівся з одним чоловіком, він мені розказував, як він Його таким дивним образом уздоровив Бог і зцілив. І він почав шукати Бога. Він зрозумів таке, що каже, він ніколи не був в протестантській церкві, але він каже, я почав шукати Бога, і я почав дивитися передачі, де говорив Шевченко, Паночко, інші, інші такі проповідники. І каже, я почав розуміти, що моє місце з тими людьми. І я так слухав його і думаю, ну що буде далі? Ну, я думав, що буде свідчення, як він прийшов до Бога, як він примирився з Богом. Але він каже, ну я дуже-дуже люблю слухати оцих проповідників, але останнім часом я втратив мир і спокій. Я маю якийсь страх, я маю якесь таке, ну, розчарування у всьому. І ви знаєте, я чітко зрозумів, що треба йому сказати. Я кажу, ви просто не слухаєтесь Бога. Вам Бог каже, де ваше місце, а ви його не слухаєтесь, ви просто робите свою волю. І дуже часто, подібно як у того чоловіка в нашому житті, ми буває впираємось, ми буває хочемо близості з Богом, ми хочемо бути близько до Бога, ми хочемо чути Його Слово, чути Його відповідь, щоб Він чув наші молитви, але є те, що Бог спонукує нас зробити, а ми цього не робимо. І з власного досвіду я хочу сказати, що є моменти, поки ти цього не зробиш, що хоче Бог, ти не знайдеш миру, ти не знайдеш спокою. Ти не зможеш мати єдність з Богом до того моменту, поки ти не виконаєш того, що кладе тобі Бог на серце. Тому хай нас Бог благословить. Завжди пам'ятати, що воля Божа, вона для нас є добра. Вона приєм... приносить нам приємність, вона веде нас до досконалості, вона робить те, <clears throat> що хоче Бог, якщо ми виконуємо волю Божу. Тому хай нас всіх Бог благословить пам'ятати, що Божа воля, вона для нас є на добро. І хай нам Бог дасть сили виконувати волю Божу завжди у всяких обставинах. Йому хай буде слава. Амінь.